Своєрідну хліботерапію влаштували для захисників та захисниць, які проходять реабілітацію у Рівному. В одному із закладів харчування обласного центру військовослужбовці у компанії кухарів випікали палянички, щоб потім передати хліб своїм побратимам у госпіталях. Дівчина з позивним «Фенікс» отримала поранення під час перебування на передовій. Вона пригадує перші дні Великої війни, коли багато наших співгромадян, знаходячись в окупації, відчули справжню ціну українського хліба.
Як нам складно було на початку двадцять другого року, як люди голодали, як на Сході їм дуже складно було, не було що їсти, і кожен шматочок хліба і ділили на маленькі шматочки в підвалах люди, щоб чимось було харчуватися.
Подібну акцію проводять другий рік поспіль співорганізатори – колектив Рівненського центру надання адміністративних послуг. Якщо минулоріч хліб випікали разом з переселенцями, то нині вирішили залучити військових, а приурочили захід до дня народження Тараса Шевченка.
Враховуючи сьогодення і стан справ з нашим житом українським і цінністю, справжньою цінністю нашого українського хліба, сьогоднішній захід є надзвичайно актуальним. І саме сьогодні захисники і захисниці, які потом і кров'ю захищають наш хліб, сьогодні будуть його випікати.
Для представників закладу харчування це важливий соціальний проект. За словами шеф-кухарки Аліси Хагенбрух, здоба робить людей добрішими і щасливішими, а можливість бути залученими у корисну справу відволікає від негативу, якого і так вистачає у повсякденному житті.
Ми печемо хліб з гарбузою. Це наш поліський хліб. І він, ну, такий, як сонце, дуже теплий. На Поліссі пекли до стрітення, пекли жайворонків. І ось ми сьогодні будемо пекти одного жайворонка з цього гарбузового тіста і хліб.
Як розповів один із ініціаторів заходу з фундації імені князів-благодійників Острозьких Руслан Краплич, така хліботерапія повертає нас до витоків і традицій, які плекали українці упродовж століть і передавали новим поколінням.
Ці витоки – це робота з борошном, робота з тістом, робота з запахом хліба свіжого. Бо коли українці мають можливість поділитися хлібом, то почуваються щасливими, яка б ситуація не була.
Після залучення до процесу замішування та випікання паляниць учасники заходу невдовзі дочекалися готових хлібин і вже незабаром поділяться результатами своєї роботи з тими, з ким пліч-опліч відстоювали і продовжують відстоювати кожен сантиметр родючої української землі. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.